Всім доброго дня. Сьогодні я знову приїхав попробувати на фідер половити. Правда, без опариша, тільки на черв'ячка. П'ята ранку, пташечки співають, красивий весна... весняний день. Надіємося, що рибка буде. О, у нас є маленька густерка. Подивіться, яка вона. Поставлю собі її на живчика. Нічого собі, оце клювання було. І нема. Щось все посмикало, посмикало, попробуємо, побачимо, що там вона смикає все. А нічого не смикає, не зловив. О, ще одна малесенька густерка. І взяла вона не на черв'як, а на шитька. На ось такі в реці є ось такі, о, бачите, шитьки вони називаються. Роздираємо цю кожу, шубку. І там всередині такий сидить черв'ячок. Його нам треба достати. Його чіпляємо і клює риба. Лайфхак. Якщо поїхали на риболовлю, не взяли чи закінчилась у вас наживка, можна просто під грудом назбирати ось таких шитиків і на їх ловить. Ось дивіться, який він. Ось такий хробак. О, покльовочка. Начебто рибка на гачку. Щось є, друзі. Густерочка мала. Вже добре. Е, ти скажи, другу вудку, другий раз вже зацепив. О, тут риба є. Прекрасно. Якби б ще не зацепився, то було б дуже класно. Ось такі маленькі клюють. Будуть наживчики.
Так, друзі, покльовка. Я думаю, стоїть тянуть. Надіємося, що рибка є. Її, напевно, немає. Ні, є. <laughs> Пічкур. І теж взяв на шитіка. Так.